Соціологічні дослідження показують про те, що, на жаль, зараз якби зупинився процент тих людей на Сході і на Півдні, які розмовляють в побуті російською мовою. Що значить зупинився? На початку війни це сприймалося як мова ворога. І тоді це стало принциповим питанням про те, щоб переходили спілкуватися на українську мову. Раз ви тут живете, раз ви українці, раз ви, скажімо, воюєте, допомагаєте фронту, підтримуєте, ви не колаборанти, значить ви маєте розмовляти українською мовою. І я навіть знаю по своїх багатьох друзях, вони намагалися перейти розмовляти українською мовою, і хай це виглядало як суржик, хай це виглядало як кострубато, але це виглядало, мені це було приємно, знаєте. Зараз дехто з них знов повернувся на російську мову. Ну, знаєте, є така приказка: не судіть, да не будете судіми. Не хочу їх судити, звичайно, не хочу осуджувати. Ну, мені б, звичайно, було приємно, якби вони продовжували спілкуватись на українській мові. Мені здається, що зараз наступив, знаєте, такий, ну, якби трішечки вже, ну, час зробив своє. Тому що якщо людина там 40, 50, 60, 70 років розмовляла російською мовою, а потім півроку, рік поговорила в сім'ї російською мовою, а за межами сім'ї спробувала говорити українською мовою, то знов воно переважило ті роки, і ті русизми, і та російська мова. І вони, коли побачили, що ситуація мовна трішки якби заспокоїлася, що вже немає такого гострого відношення в суспільстві, бо до всього люди привикають, то вони знов повернулись до російської мови. Я знаю, що в мене сестра живе у Львові, от вона звернула увагу про те, що там, скажімо, є невеличке поселення, тимчасове містечко на 2000, і практично переселенці, і практично всі 2000 спілкуються російською мовою, і в магазинах, і всюди. Звичайно, це викликає десь обурення тих самих львів'ян там. Питання непросте, питання складне. Я б сказав, воно трішки і болюче питання. Але мені здається, що воно не має такого, знаєте, рецепту заборонного характера. Ми не можемо цим людям заборонити спілкуватися в побуті. Да, є закон про державну мову. На державному рівні держслужбовці зобов'язані, а в побуті. Ну, вибачте за ту жорсткість, яку зараз скажу. Знаєте, є така класна, але дуже проста і зрозуміла приказка, що горбатого і могила не справить. Мабуть, це звідти. Тому що, ну, правда, ніде діти. В більшості людей, особливо старшого покоління, є це тяготіння а-ля Радянський Союз, є цей консерватизм, є, ну, скажімо, трішечки, скажімо, невігластва, є трішки привички, є трішки лені. Ну, напевно, це так. Заборонити не вийде, та й не варто цього робити на державному рівні. Ну, дуже складна ситуація, і не варто зараз її збурювати. Але є, мені здається, тут дві хороших речі. Перша – це молоде покоління. Це українська школа, це українські діти. І зараз масове явище в Україні, коли діти розмовляють на українській мові, а батьки продовжують говорити на російській. Я думаю, що це явище буде збільшуватися, і воно час зробить своє. Як той старий час привчив їх розмовляти на російській мові, так само цей час приучить їхніх дітей, їхніх внуків розмовляти на українській мові. І час зробить своє. Ця мова відійде, знаєте, як в небитіє. Ну, мабуть, років 10, можливо, років 20 для цього треба буде. Буде ставати все менше, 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 менше. Ну, вибачте, правда, ні до діди. Носіїв цієї мови буде ставати природньо менше, тому що зрозуміло, що кожна людина старіє, помирає. Ну і друге, я думаю, що нашій владі треба було б подумати про певні мотиваційні фактори. Скажімо, от закон про державну мову – це супер і це класно. Але, можливо, варто подумати про якийсь законопроект, який буде мотивувати людей розмовляти на українській мові. Я думаю, що це можна запровадити через якісь, можливо, соціальні пакети, можливо, через якісь культурні програми, через сильні фільми на українській мові, які б мотивували дивитися. Тому що інформаційний простір України, як на мене, має бути український. Він має бути цікавий, він має бути культурний, він має бути вишуканий. І тоді внуки, діти, батьки, дідушки, бабушки будуть знаходитися в україномовному культурному середовищі. І цього мовного українського середовища, цього контенту буде ставати більше, більше і більше. От мені здається, державі от в цьому плані треба працювати. Звичайно, хороші зміни в цьому плані є. Вони вже очевидні, я їх особисто бачу. Але, як на мене, це треба робити в рази більше. Більше. І тоді оцей процес українізації старшого покоління буде відбуватися неконфліктно, без боротьби і швидше. Ну а нам, україномовним українцям, треба проявляти терпимість. Бо і то українці, і то українці. Тільки так сталося, що тут ми на Заході, і тут, от я, наприклад, вчився в Харкові, мене вчили тільки на російській мові. Но моя мова була і залишається українська мова. Скажімо, ну там я змушений був відповідати на екзамені на російській мові. Ну а Тому, хто там в Харківській області родився, чи родився, наприклад, в Одеській області, <laughs> ну, умовно кажучи, їм трішки менше повезло, бо вони там в школи ходили, в садочки, потім в школи ходили на російській мові. Це ж була ціла програма русифікації зі сторони Радянського Союзу. То тут западенцям трішки більше повезло в мовному плані, східнякам менше повезло. То це ж не значить, що вони якісь не такі. І то українці, і то українці. Ну, тут, мені здається, треба проявляти толерантність і терпимість. І шукати оці виходи для покращення ситуації, про які я сказав. Шановні друзі, вкотре пропоную і запрошую підписуватися на мій YouTube канал. Звичайно, буде приємно, якщо ви поставите вподобайки, залишите свої коментарі, щоб був не тільки монолог, а був діалог. Мені цікаво почути і вашу думку. Наперед вдячний.